Фінансова підтримка військових, приватизація комунальних приміщень та земельні ділянки. Депутати Чернівецької міської ради максимально продуктивно провели сесійний день. До обідньої перерви встигли розглянути всі питання, які винесли на порядок денний. А було їх немало – більше 45 проєктів рішень. Про що говорили на засіданні та які важливі рішення прийняли для громади, знає моя колега.
Влада міста продовжує підтримувати військові частини, які просять про допомогу. Так, на черговій сесії депутатський корпус передав на потреби ЗСУ 4 автомобілі, а ще виділив кошти на потреби наших захисників. За 2 місяці нового року ця сума склала близько 92 мільйонів гривень, а це вже більше, ніж за весь 2022. Між тим, на засіданні замінили членів виконавчого комітету. Новими стали заступники міського голови Василь Зазуляк та Ігор Крохмаль.
За 10 рішення прийнято.
Більшість питань порядку денного депутати приймали майже одноголосно. Попереднє обговорення провели на погоджувальній раді. Тож у сесійній залі обійшлося без зайвих суперечок. Робочі дискусії виникли лише в питаннях щодо приватизації комунальної власності. Деякі народні обранці вважають, приймати такі рішення під час воєнного стану недоречно.
Під час війни що-небудь продавати – це нерозумно. Аналіз ринку нерухомості зараз показує, що зараз інвестор не готовий купувати.
Інші ж стверджують, затягувати такі питання не варто, адже для того, аби підтримувати армію та проводити роботи з благоустрою, міський бюджет має поповнюватися. Головне – робити це відкрито та прозоро.
Якщо подивитися на рейтинг того ж Прозоро, то Чернівецька міська рада в топ-п'ятірці міських рад країни за прозорістю та роботою з системою Прозоро саме по оренді комунального майна.
Управління комунальної власності, в свою чергу, пояснює, на розгляд винесли лише ті приміщення, які потребують капітального ремонту і в такому стані не цікаві для орендарів.
В такому стані його використовувати можливо лише для того, щоб там зберігати чавунні батареї. От більше ні для чого. Люди, розуміючи це, напевно, і не дають заявки на оренду таких убитих приміщень, в які треба багато вкладати. Всі хочуть, всі шукають приміщення, де не треба вкладати гроші в чуже приміщення.
Згодом депутатський корпус таки погодив продаж 9 приміщень у центрі міста. Всі об'єкти вільні і будуть винесені на відкритий аукціон.
Покажіть фотографію.
Дивіться, як ви бачите, на розі є зелені двері, це вхід, бувший колись там Колишній овочевий магазин. Там дуже стрімкі сходи.
Крім того, на засіданні розглянули ряд земельних питань, серед яких більшість – звернення фізичних та юридичних осіб щодо поновлення договорів оренди. Депутати також продовжили до 2025 року програму утеплення фасадів панельних багатоквартирних будинків. Щоправда, профільному департаменту рекомендували найближчим часом спростити реалізацію програми, аби мешканців не відштовхували бюрократичні питання. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.